Ціна ось такої газонної решітки, ось однієї такої секції розміром шістдесят на сорок, сто тридцять п'ять гривень за одну ось цю секцію. Вона йде розміром, ось повторюся, шістдесят на сорок, висота чотири сантиметри. В упаковці їх іде по десять штук, спайки такі вони зв'язані. Е, Відправляємо їх, е, ну, від десяти штук. Зазвичай люди беруть у нас там дві, три, е, ну і вище там упаковок, уже далі кому скільки потрібно. Е, Від чого відправляємо від десяти штук? По-перше, ну, реально незручно їх е, пакувати, ну і ціна сто тридцять п'ять гривень одна штука, ну одну штуку відправляти не будемо. Це для вас е, не є рентабельно, так як ви будете за доставку платити там в півтора чи два рази більше, чим коштує ось сама ця газонна решітка. Тому від однієї упаковки е, витримує вона три тони, можна застеляти або доріжку робити з нею по прямій, або сорок сантиметрів буде, або шістдесят буде, або можна повністю застеляти всю поверхню. Е, Вона складається між собою е, пазликами.